Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні навіть така похмура погода. Це ці дні була така жара, навіть жарко було, парко так. Але файно все одно. Я за дітей і поїхала там до озера чи куди, і нормально. І добре тим, що у квартирі кондиціонер, і в квартирі не жарко. Але вчора вже падав дощик. Так освіжив все, знаєте, такий файненький, тихенький, рясненький дощик попадав. І сьогодні вже хмурно в нас і навіть так не жарко. Можна брати якусь кофточку. Я планую зараз поїхати по полуницю. Якраз прекрасна погода. Тут є ферма така, що ти можеш їхати сама вибирати. Можеш просто купити, а можеш вибрати. Ну і те, що ти вибрала, купувати. То я хочу дітей повезти. Навибираємо і вже зроблю варенички, бо робила наліснички з полуницею, а це вже вареники. То рекомендую зараз скористатись цим моментом, хто тут живе, зараз якраз по фермах є полуниця. Ну що, ми вже вибралися, їдемо з хлопцями. Похмуро, так нема сонечка. Але нормальна погода така. Свіжа, прохолодненька. Добре. Приїхали ми вже. Дивіться, ось така. Такий хлів, ну як сказати, хлів, і там є, стоїть полуниця і так. І ще там ось. Через вікно не видно. Якраз трошки почав дощик моросити. Можливо, почекаємо, побачимо зараз. Дивіться, ми взяли ось таку штучку. Дали ще дітям такі. Яків, нормально тримай. І вони будуть теж рвати, вибирати собі. Малесенький такий дощик поморосіє щось трошки. Ось полуниця. Тут уже дві людини тільки вибирають. А так, супер. Я саме хотіла, щоб ми вибирали полуницю, тому що, щоб діти знали, розуміли, як це.
Так, ну що, хочу показати.
Я буду держати. Хтось подержи.
Вона трохи заросла, але нічого. Зараз якраз сезон, вона ще... Тому що того року я приїжджала сюди, то вже така, знаєте, проходив якраз, кінчався сезон чи як. А це почався. І, ну, треба пройти так, щоб було багато.
Кисленька.
Але красиво, подивіться. Зараз, Тимофій. Смакота.
О, велика, велика, велика.
І дуже смачно я пробувала. Бери, вибирай.
Я бабуля їх.
Дивіться, я вже навибирала пару штучок. А він взяв <laughs> з мого ящика собі переложив. Ну, Яків, не роби, не роби, бо він буде плакати. І це собі взяв.
Давай я тобі
Взяла, що я привела?
Мамі синя вода.
Да. Привела Якова в туалет. Тут є такі чистенькі, гарненькі, там і руки помить можна. Пахне гарно. Це дуже приємно, це дуже зручно, тому що зараз. Тому що коли на полі, знаєте, де шукати, а так?
Багато що було? О,
<laughs> Нехай. Єфрему дуже цього разу цікаво, я вам скажу, тому що він уже дорослий, розуміє. І дивіться, скільки вже їсть. Це дуже класно. Ти можеш вибирати і можеш їсти скільки хочеш. Тому
мене, щоб я
носи, носи. Ось так. Давай, вже нагрівся? Прекрасно. Зараз пройдемо трохи туди, тому що всі з краю, треба трохи пройти, можливо, там буде краще. Ну, подивіться на цю красу, на цю красу. Яка вона добра, смачна. Ще ну, така свіжа, не пересохша, нічого не... Ну, неймовірно добра.
Де там?
Ззаді тебе він їсть. Понаблюдайте. То як Тимофій взяв.
Мам, я буду тобою.
Давай. Сів уже там щось сидить, вибирає. Що там, Тимофій, покажи, ну скільки вже навибирав?
Мам, ти дивись, скільки мами. Ми скільки мами, ми скільки мами.
Молодець. Ох, яка гарна. Смачна. Ох. Вже посипають вони це. Ходи сюди. Ходи сюди, Єфремчик.
Так, о,
Що там?
пер.
Малий фермер. Червоненька.
Мене там
Дивіться.
возьму, буду брати
Давай, да.
всі.
Краса. Давай, обривай, да. Ти так побачиш, щоб з краю. Опа.
Мама,
Хто прийшов? Хто прийшов? Давай.
пожалуйста, пожалуйста.
Полуниця, давай, як я тобі підніму. Тут.
Супер. Ще ось бач, як багато.
О!
Угу. Вона дуже смачна, така смачна.
Тимофій. А мами вельми
Тимофій вже назбирав. Вони так не повні збирають. Я кажу, збирайте повні, щоб...
О!
Давай, висипай. Дивіться вже скільки в нас. Висипай, Єфремчик, висипай.
Да вже може хватить, ма.
Ні, ми повненького геть візьмемо.
Ей!
Дуже смачно.
Ти висип.
І яка красива.
Вона одна.
Хто що?
Ма! Першу клубнику привезла.
Давай, пробуй. Тимофія випав передній зуб. Давай.
А мене задній.
Ага, тебе нижній. Ну як? Смачно, скажи. Не така, як в магазині?
Смачно, не трохи така вкусненька, але смачніше, ніж
Да. Вона, може, така попала, то буває така солодка попаде, Тимофій.
Угу.
Пробуй, так що.
Ну, мене воно трохи, якщо трошки почорніла, то воно вельми буде солодке.
Хто ж, хто чим? Єфремчик, ну, вони як стали над корзиною. Вже Тимофій навіть почав їсти. Він мене такі полуницю їсть з города любить. І з цього не їсть, з магазина. Навіть якщо й буде.
України у нас була рада. Я теж їм.
Да, то ти Угу.
Кожен день проводив. Ма!
Але ж тако навіть уже був. Мій маленький фермер, молодець. А як багато ж назбирав, який ж молодець. Давай, будемо ідемо ще рвати клубничку.
А там
Вже ж розувся він. Ой-ой-ой-ой-ой. Це так з дітьми. Ну, але нічого, вже небагато залишилося. Піднімайте, давайте. І будемо їхати додому. Тут є вибра так красива, така велика.
Мам, а треба, щоб таке ось було повне.
Угу. Вона поважить де вся, а ми вибрали стільки. Краса. Ну що, дивіться. Я так стільки полуниці вибрала. А вже спать хоче. Ми вже будемо їхати додому. Все, вже їдемо додому, вже хоче хлопчик спатки, да? Хоче спати Єфрем? Ой, сердити. Ой, пробачте. Поприїжджали людей зараз, під'їжджають, так беруть, я бачу. Дивіться, вже люди поприїжджали, там ще й далі. Є, що хто купує, а є, що вибирають.
Ротика замочу.
Так, а ми вже виїжджаємо з Богом.